Невелике село Обище в Олевському районі. Нова гаряча точка в бурштинових війнах. Рано-вранці сюди на елітних іномарках приїхали три десятки людей. У селі вони довго не затримались і одразу попрямували на так званий клондайк. Так місцеві називають янтарні копанки.
Гаряча фаза конфлікту почалася тут, на місцевому бурштиновому родовищі. Приїжджі заявили селянам, що ці землі їхні і вони мають на них документи. Місцевим, які займалися тут видобутком бурштину, це не сподобалося. Знайти порозуміння сторони не змогли, тож почалася масова бійка.
Спершу в хід пішли кулаки та палиці, а потім, стверджують очевидці, залунали постріли.
Зашли мужики тупо, по беспределу. Без всякого предупреждения, без ничего начали сначала вверх стрелять, а потом начали стрелять. Во-первых, были не только пневмо там или еще чего-то, а были боевые. Поскольку я знаю, что такое боевой выстрел, это глухой поймет.
Однак у поліції факт стрілянини підтвердити не можуть, мовляв, немає доказів.
Зброї не вилучено. Відносно зброї багато було слухів і розмов. Однак будь-яких осіб, які би мали вогнепальні поранення, не було встановлено і ніхто не звертався до лікарів за медичною допомогою. Зброї ми не бачили, осіб, які би могли підтвердити, що дійсно була зброя або вони бачили зброї, не було.
На допомогу місцевим збіглися жителі кількох навколишніх сіл, загалом майже 1000 людей. Розлючені селяни камінням та палицями потрощили автомобілі приїжджих. Найбільше постраждали чотири елітні позашляховики, на яких не лишилося живого місця. Втекли ж непрохані гості на трьох вцілілих машинах, але одну з них, це легковик Ауді, покинули за 30 кілометрів, спустило колесо. Зараз ці машини на спецмайданчику. А це місцева райлікарня. Після сутички сюди звернулося двоє чоловіків з розбитими головами та зламаними носами. Обидва, кажуть медики, не місцеві.
Госпитализация, если бы, как говорится, была их согласие было, то по-хорошему надо было, потому что травма головы, сами понимаете, она, значит, <clears throat> требует стационарного какого-то лечения, наблюдения. Там больные так, как говорится, не попрощавшись, уехали, возможно, по месту жительства.
Особи приїжджих поліції поки що невідомі. А ось місцевий активіст та депутат Житомирської облради Олександр Ніколайчук переконує, що непрохані гості приїхали з Києва та півдня України і хотіли привласнити собі багаті на бурштин землі.
Їхня мета була увійти на ділянку поблизу села Обище, яка нібито по документам належить одному з них, і звільнити її від людей. Тобто вони намагалися із застосуванням зброї звільнити територію від людей. Тобто люди дали опір.
Зараз на родовищі, де стався конфлікт, копачів майже немає, а ті, що є, про щось говорити відмовляються.
У нас ніякого конфлікту не було. Бачите, йдемо спокійно, ні з ким не конфліктуємо.
Все нормально.
У самому селі вже мало що нагадує про недавнє побоїще, хіба що скло з потрощених автомобілів та поліцейські патрулі, які зупиняють підозрілі машини.
Зупиняємо ну, машини, перевіряємо, проводимо бесіди з людьми щодо незаконного видобутку бурштина, щоб вони родичам своїм і друзям казали, що це не є незаконно.
Правоохоронці обіцяють з'ясувати всі обставини та причини конфлікту і вже відкрили кримінальне провадження. Однак сумніваються, що хтось буде притягнутий до відповідальності, адже жодна зі сторін із заявами до поліції не зверталась.